Вітаю! Мій гість сьогодні з тої структури, яку найчастіше згадують в контексті, куди дивиться, коли бачать щось обурливе на телебаченні або на радіо. Мій гість – голова Нацради з телебачення і радіомовлення Юрій Артеменко. Добрий вечір.
Да, вітаю.
Юрій Артеменко – голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України з липня дві тисячі чотирнадцятого року. Юрій Артеменко медійну кар'єру розпочав у вісімдесятих кореспондентом в газеті «Комсомолець Запоріжжя». У виданні пропрацював двадцять років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі другому роках був депутатом Запорізької обласної ради. Потім двічі отримував мандат Верховної Ради. Обидва рази був у фракції «Наша Україна». У дві тисячі п'ятому році Артеменко майже рік був головою Запорізької облдержадміністрації. Коли Янукович став президентом, Артеменко протягом року обіймав посаду заступника міністра культури та туризму, опікувався питаннями туризму та чемпіонату з футболу Євро двадцять дванадцять. Хоч Артеменко і потрапив у велику політику разом з командою Ющенка, у дві тисячі сьомому остаточно побив горщики з «Нашою Україною». Артеменко почав сумніватися у легітимності дій керівництва партії. Юрій Артеменко у добрих стосунках з Петром Порошенком. В політиці та бізнесі вони пліч-опліч вже більше десяти років. Артеменко був членом політради партії «Солідарність» та головою ради товариства телекомпанія ен бе ем Радіо та медіагрупи У М Х, коли її контролював Порошенко. Під час голосування Юрія Артеменка Нацрада почала реагувати на діяльність ЗМІ з відверто проросійською редакційною політикою. Було обмежено сімдесят три російських телеканали в кабельних мережах. Тепер до них доєднався ще й опозиційний в Російській Федерації телеканал «Дождь». Також Нацрада критикує телеканал «Інтер» за контент програм та фільмів, що пропагують культуру країни-агресора. Та тепер до «Інтера» доєднався ще й С Т Б, який показував програму «Битва екстрасенсів» з героями-терористами «Ордло».
Ну от, власне, закінчили С Т Б. С Т Б показали е, російське виробництво «Битву екстрасенсів». Я так розумію, що їх зараз проводять перевірку і, власне, з вашої точки зору, чи достатньо для них покарання, що вони змушені були взагалі зняти з ефіру «Битву екстрасенсів» і, власне, втратили на цьому гроші? Чи треба ще щось робити?
Ну, дивіться, е, в Нацраді сім людей. Кожен має свою позицію. Тому, коли я кажу щось, то ви маєте розуміти, що я висловлюю свою позицію. Часто у нас в більшості, в дев'яносто дев'ять відсотків у нас рішення е, майже одноголосні, тобто ми всі доходимо, інколи у нас думки різняться. От, наприклад, знаєте, я кажу, канал С Т Б. До речі, один з моїх е, непоганих каналів, бо він, знаєте, займається розважальною частиною і виходять непогані шоу, там «X-Factor», «Україна має талант», а, але виходять, але й виходять такі шоу, знаєте, які вже е, е, апріорі потребують завжди уваги регулятора.
Ну, є і такі шоу, які ви критикуєте.
Шоу, які виходять на такі провокаційні теми. І не секрет тому, що, знаєте, я відверто казав керівнику, керівнику каналу, я тебе люблю і ненавиджу ваш канал. Люблю за те, що ви взращуєте таланти, які йдуть там через систему X-Factor «Україна має талант». Але з іншого боку, ви своїми провокаційними темами часто чіпляєте інтереси, не інтереси, ви шкодите якійсь країні або вводите її до песимізму. От, наприклад, була передача «Детектор брехні» чи «Кохана, ми вбиваємо своїх дітей». Був момент, коли ми виносили попередження, і голоси виходили на попередження каналу, і голоси розділилися. Три за, чотири проти. Моїх колег мається на увазі. Інший був випадок, коли ми дали попередження. В цьому випадку я не знаю, що буде. Я не можу прогнозувати думку своїх колег, і навіть свою не можу вам сказати, тому що, знаєте, я ж маю приймати рішення не на підставі там реакції мереж, соціальних мереж, а маю враховувати всі фактори. І як канал себе повів в цій ситуації, і було в то в ефірі, чи не було, чи це було поки там знято з російського супутника. Тому сьогодні ми зробили перший крок, ми призначили, поза, не сьогодні, на, на днях ми призначили позапланову перевірку каналу, прийде наш фахівець, робить всі документи, потім, коли буде розглядатися це питання, ми запросимо і представників каналів, почуємо їх, і е, будемо транслювати це в прямому ефірі, тоді можна було побачити і аргументацію і каналу, і аргументацію прихильників каналу, і опонентів каналу, і врешті-решт наше рішення.
Ну, але мова йде про те, що, в принципі, російське шоу, яке транслюється на українському каналі, наскільки це припустимо?
Я на днях дав інтерв'ю компанії Ліга, Ліга Нет, тобто сайту Ліга, де вони заголовком дали таку фразу Юрія Артеменка, двокрапка, я би заборонив би все російське. Знаєте, і, мабуть, вже будуть якісь коментарі, що там от мова йде про що? Не про російську там велику культуру чи там російську якусь історію, мова йде про медіапродукт. Знаєте, я вважаю, що чим швидше ми позбавимося від російського, в першу чергу пропагандистського, звичайно, я кажу про пропагандистський медіапродукт, чи навіть, е, а він за, за фактом в більшості своїй пропагандичний, тим скоріше ми перейдемо на український і почнемо відбудовуватися. Простий приклад, я вам скажу, заборона, от ви казали, багатьох, там понад сімдесят каналів, вже більше навіть, mm-hmm. чим є. Знаєте, з одного боку ми можемо казати, що, що зникають російські канали, звужується інформаційний простір. З іншого боку, за цей час понад тридцять українських каналів виникло. І, до речі, часом не завжди гірших, бо там інші гроші в Росії, не завжди гірших, ніж російські. Ну, простий приклад я наведу. Ми заборонили канал «Охота і рибалка» російський, то що там була пропаганда е- зброї. Але з'явився, свято місце порожнім не буває, з'явився канал «Трофей» український. І він набагато цікавіше глядачам, бо, знаєте, одна справа дивитися, як там ловлять рибу на Волзі, інша справа дивитися, як ловлять рибу там на Дністрі, на, на, на Дніпрі і так далі, і тому подібне. З'являється поля, по, з'являється місце для роботи наших Акторів, режисерів. Раніше, раніше, знаєте, приїжджали офіціанти, приїжджали російські актори, грали головну роль, а українські там другорядні офіціанти, там щось, хтось когось таке грали. Режисери отримують, у нас вже є, з'являється, звичайно, дуже багато ще поганих, знаєте, фільмів, поганих передач. Це треба пережити, бо, знаєте, в тому ж Голлівуді, щоб була, хтось завоював Оскар, треба зробити сто фільмів, які там або погані, або не касові. Точно не так у нас. У нас зараз, я бачу, знаєте, я оптиміст по натурі, я бачу рух вперед.
Ну, от дивіться, люди кажуть, от заборонили навіть Дощ. Можна казати, що він нам останнім часом вже щось про Крим говорив, не будемо зараз навіть його обговорювати детально, але кажуть, заборонили Дощ, але поряд є українські канали, які часом ставлять контент, який, ну, навіть гірше, ніж ставив Дощ, тому що він е, не те, щоби, да, він прямо там не вивішують вони карту, е, наприклад, Криму, але дискусії, які там відбуваються, або фільми, які там показуються, вони створюють такий контекст, знаєте, ностальгії за, за радянщиною, за совком, за імперськістю. Все це відбувається. І в цьому плані, ну, люди кажуть, так може забороніть вже якісь свої канали, або щось з ними зробіть, якось їх обмежте.
Слухайте, я точно, я точно українські канали забороняти через те, що вони показують, от закривати я не буду, тому що я маю діяти за законом, за законом у мене є пряма норма. Якщо російський там канал, там Дощ порушив Конституцію України, там закони України, показав Крим як Росія, то у мене є пряма норма його там заборонити, виключити зі списку. По українських каналах, ну, по-перше, це питання, ну, по, по українських каналах, по-перше, я хотів би задати, адресувати це питання глядачів, які є, і до мене пишуть, і я з ними згодний, питання до журналістів, які працюють на цьому каналі. Знаєте, бо не головний редактор там бере і веде передачу, і маніпулює людьми, і, знаєте, да.
Ну, дуже часто головний редактор задає цю рамку.
Да, але, да, головний редактор зайде, але він сидить в студії, знаєте, і е, мають ті журналісти, які працюють, вони мають обирати між е, там дорученням, між тиском, між темником, між грошима і між своєю позицією.
Ну, от ви, наприклад, скільки винесли попереджень, ви можете сказати?
Та й дуже багато винесли.
О, от я хочу вашу ж цитату з приводу і попереджень, і інших, про те, власне, ну, ви самі нарікаєте на цю ситуацію.
Да, да. Давайте, давайте, прошу.
На мою думку, за кожен такий випадок телеканали мають платити штраф, а не тільки вибачатися. Потрібно, щоб телеканал підпадав під ризик втрати ліцензії на мовлення у прямому ефірі. Але, на жаль, Нацрада має лише два варіанти: або зобов'язати публічне вибачення каналу, або оголосити йому попередження.
Ну, тобто, я, я так, е, в тому, що ви говорите про те, що ви не будете їх забороняти і так далі, і тут же ви кажете, що ви би хотіли мати все-таки можливість обмежувати їм мовлення.
А в чому я тут протирічу собі? Ні, мати можливість, якщо є заклик до війни, там, ну, до якихось таких речей, які там, ну, просто, знаєте, треба зупиняти, чи розпалювання ворожнечі між там євреями, не євреями, як це було у нас на випадку з одним каналів, коли там, знаєте, ображають.
І він припинив це робити?
І він не припинив, ми якось там його там виносимо попередження, але сама процедура така, що треба пройти, бо процедура, закон писався під мирний час, знаєте. От навіть случай, випадок з С Т Б, знаєте, до мене підійшли, ми призначаємо перевірку, підходять журналісти і кажуть, так давайте зараз рішення. Я говорю, вибачте, у нас ми призначаємо, п'ять днів ми маємо попередити канал, що ми прийдемо з перевіркою, потім ми приходимо з перевіркою, збираємо всі документи, потім там за п'ять днів ми маємо сформувати порядок денний, за стільки-то днів запросити е- представників, і це просто дуже довго.
Ну от
От гарну фразу сьогодні, зараз ви сказали, та я вважаю взагалі, знаєте, гарним інструментом це не попередження, це дві речі. Можливо, я буду трошки свою тюнінгувати позицію, але дві речі. Знаєте, ми довго жили в говні, знаєте, ми довго жили в інших правилах, коли там керувалися іншими правилами, грошима, там, вказівками і так далі. І канали – це такі, як є суспільство, знаєте, яке вимагало суспільство. Тому дві речі, які ми маємо бути виховувати, щоб досягти. Перше – це саморегулювання, це вибачення каналів, це визнання своєї неправоти, яке потім змушує їх виробляти правила етики, кодекси і так далі. І друге – це штрафи, карати грошима.
когось ви вже оштрафували?
Да, ми вже оштрафували. Можу вам сказати, ну, по-перше, дуже довго, от, дякую цьому Нацраді, дякую цьому Кабінету міністрів, дякую депутатам, які за двадцять років існування Національної ради був в законі прописаний механізм штрафів, але тільки ми прийшли, наш на склад Нацради, ініціював, що до, достиг того, що, досяг того, що ми включили і штрафи запрацювали. От перший вам випадок, я вам скажу, понад близько трьохсот тисяч е- заплатить радіостанція «Шансон» за те, що помилково, не помилково, там трапилася якась мережа ситуація, але вони прокрутили пісню «Да здравствует Тихоокеанский военно-морской флот», от що то от таке. сорок чотири тисячі на останньому засіданні заплатить, штраф заплатить телекомпанія «Мікомп», яка зробила пісню «Русські йдуть, піднімай там щось, флаг» і так далі. От це вже є конкретно, і, ну, повірте мені, що «Шансон» – це дуже потужний медіахолдинг, я маю на увазі не, не бідний, але двісті тисяч, триста тисяч – це є триста тисяч. Мікомп, Дніпродзержинська компанія, сорок чотири тисячі, ну це, це для них, повірте мені, теж немалі гроші. Зараз у нас буде великий пласт, велика така череда, будемо штрафувати, там просто технічно узгоджуються позиції, пов'язані з методикою розрахування, але будуть штрафи за те, що Компанії не, незначно, але допустили зменшення від того, як має бути по законам, кількості українських пісень в ефірі. Має бути двадцять п'ять, вони там двадцять три, двадцять чотири відсотки, двадцять один відсоток. Тобто це не п'ять відсотків. Але принципово для всіх, чи це великий холдинг, чи це маленький, будемо призначати штраф.
Ну, от, можливо, реакція менеджменту С Т Б і ну, керівництва С Т Б така от миттєва саме була пов'язана з тим, що почалися якісь такі процеси штрафування. Тобто я думаю, що все-таки це можливо подіяло.
Я, я, знаєте, я не думаю, ну ми будемо розбиратися. Я от просто попередньо, я був, я відразу ж, як це з'явилося, я відреагував, я відразу позвонив там головному генеральному директору каналу. Я можу вам сказати, що він сам був в шоці, бо ну, це точно не була принципова позиція, як у нас на деяких каналах, які ви кажете, за суттю свою проросійську, вони знають, що роблять. Тут для них було несподівано. Чому це трапилось? Як трапилось? Будемо розбиратися.
С Т Б прореагував. Я знаю, що також Т Р К Україна реагувала на те, коли їм виносили попередження, але є у нас канал, який не реагує. Ви самі сказали.
Да?
Тобто вони продовжують ставити, вони отримують від вас там сто двадцять п'яте попередження, і тим не менше вони продовжують ставити якусь музику, вони продовжують в новорічну ніч крутити Росію.
Ну, сто двадцять п'ять у нас ніхто не отримав, да, да.
Ну, умовно.
У нас максимум три, потім ми можемо наступне, це штраф, а потім попередження, потім позбав... звернення до суду про позбавлення ліцензії.
Власне, мова йде е, про телеканал «Інтер». Е, Чому ви думаєте, тобто вони реально на щось реагують чи все-таки не реагують з вашої точки зору?
Ну, дивіться, я думаю, що, знаєте, нікуди, нікуди ніякий канал, в тому числі не Інтер, буде реагувати, тому що якщо ти не реагуєш на е, закон, яку ти, якщо ти не реагуєш на вимоги регулятора нашої Національної ради, якщо ти не реагуєш на запит суспільства, то потім відбуваються страшні речі. І я не прихильник того, що, знаєте, не то, що не прихильник, я просто засуджую те, що там пішли і палили канал «Інтер», бо це, знаєте, це страшні речі. Сьогодні «Інтер», завтра неконтрольовано будуть там «Еспресо» і так далі. Це треба бити по рукам, і, на, на жаль, я не знаю, там знайшли, не знайшли, але це неправильно. Але те, що суспільство буде стояти, страйкувати, обмежувати якось права, тиснути вже, якщо не по закону, то шляхом натовпу, це неправильно. Тому канал до цього має дослухати. «Інтер» – останній приклад. Я, Яков Ян Цапнік, здається.
Так.
Знаєте, ось моя реакція, розказую чесно і так далі, як воно було. Ми отримуємо в соціальних мережах, в тому, що анонсується, на каналі «Інтер» буде Ян Цапнік, який е- зіграв, буде вести новорічний вогник, який зіграв в російському фільмі там сепаратиста чи когось такого, ну, та якийсь пропагандистський фільм, фінансований за гроші, здається, Міністерства оборони Росії і так далі.
Угу.
Я дзвоню одному з керівників «Інтеру» і кажу, врахуйте цю інформацію. Я не дивився і не можу подивитися ваш новорічний вогник, бо це буде цензура. Подивіться самі, оцініть. Мене питають, а він внесений до списку заборонених осіб? Я кажу, ні, він не внесений. Знаєте, але ж, знаєте, у нас і офіційна війна не оголошена, але ми знаємо, що по факту це війна, це гинуть люди. Тому Е, можливо, я неможливо, а скоріше за всього, за показ Цапника я не дам вам попередження, бо я маю давати на підставі закону. Але ви врахуйте, у вас був підпал, я не знаю, завтра хтось ще збуриться. Ви оцініть просто настрій суспільства, оцініть той, хто в новорічну ніч буде дивитися вогник, у нього син загинув е, там на фронті, а він буде дивитися цього Цапника і буде десь йому хтось покаже, що це. Та. От просто керівництво сказало, ми хочемо по закону. Ні. Врешті-решт, я що зробив? Я, упереджуючи цю ситуацію, я звернувся до Служби безпеки України, е, проінформував, що Цапник є, буде зніматися, прошу вас дати оцінку, чи є він загрозою, чи не є загрозою. Служба безпеки України розглядала певний час, потім звернулася до Міністерства культури, там внесла в чорний список, так званий заборонених. Ми відразу проінформували про це телеканал. Телеканал вимушений був, бо це трапилось за два дні до, до, до Нового року, вимушений був різати, ламати якось цей продукт. Знаєте, вийшла, можливо, не та версія, знаєте, закінчена, яка хотілося.
Угу.
У мене питання, канал «Інтер», ну ви могли прогнозувати це, да.
Ну, а чи варто було це робити, да?
Або наступне, я можу сказати, це не тільки по «Інтеру». Один плюс один, останній коп. Знаєте, Україна, інший серіал, я не пам'ятаю який. Я дзвоню керівникам і кажу, слухайте, ну от подивіться, ви почитайте Ольгу Лень, яка в Фейсбуці, в Фейсбуці дуже активна. От пишуть, останній коп і останній мент російський, одне і те ж. Ні, у нас інший контент і так далі. Окей, я не можу цензурувати. Виходить, ми фільм, ми посилаємо е- цю інформацію до Державної агенції кіно, яка має це розглядати. Вони приймають рішення, вони звіряють це, визивають, викликають керівництво і кажуть, да який це український, коли там одна з людей проколюється, це такий тюнінг, проколюється, каже, у нас ГІБДД, де в Києві ГІБДД бачили? Ну, Государственну інспекцію там, по безопасности дорожнього движения. В підсумку заборона, відкликання прокатки, канал вимушений серед двадцяти серій, які вони якимось чином фінансували, зупинятися на п'ятій серії, кому погано? І каналу, який вклав гроші, і людям, які дивилися до п'ятої, а потім хто вбивця, шофер, не шофер, знаєте, як в анекдоті в этом. Тому е, канали мають все ж таки розуміти і дуже, знаєте, не бути попкою-попугаєм. Купив, подав, переглядати кожну сторінку, кожний, кожний матеріал, дивитися. Якщо ні, будуть траплятися проколи умисні, ум, навмисні чи невмисні, як це там в тому числі і в випадку з С Т Б.
Ну, дивіться, ну ви, наприклад, зараз знаєте вже нарешті, хто власники Інтеру?
Да, да. Ну вони кажуть про це відкрито, да.
І чи є там російські власники Р Т?
Ну, за моїми, за нашими даними, за голови, за даними Національної ради, у нас е, власниками кінцевими бенефіціарами є е, пан Льовочкін і пан Фірташ.
І от, власне, з цього, якщо говорити про фінансування телеканалів, То треба, мабуть, від, ну, оце, оці штуки всі е, ставити російський контент, робити якісь такі незрозумілі речі. Ну, все це відбувається на рівні саме фінансування телеканалів. Там вирішується ця проблема. І тому, е, чи може ж зараз Нацрада відслідковувати фінансування телеканалів і вирішувати це в зародку?
Оля, я розумію, що ви хочете. Не може, не може. Я не хочу зараз е, там казати про якісь е, останні події, коли у нас були сумніви. Дивіться, був прийнятий закон про медіавласність. Дуже правильний закон, пан Княжицький, да.
Ну і як він діє?
Дивіться, він, він був, гарно, що він взагалі був прийнятий, знаєте, але він е, почав працювати, і ми на другий день вже побачили, що він недосконалий. Слава Богу, що він в такому вигляді, в базисному пройшов, що тепер всі канали мають до тридцять першого березня там подати інформацію про своїх власників.
Ну, от подадуть вони вам. І?
Подадуть, да. Перше, ті, хто не подали, це другий рік зараз буде, в першому році, хто не подали, не додумався, запізнився, штрафи. На наступний рік вони вже знають, що подавати. Інша справа. Хто реальний власник? Ми ж хочемо не тих, кого попка дурак писали, знаєте, там реального власника. От той же Польщі, мені ваш власник вашого каналу Микола Княжицький, коли був, отримав ліцензію за часів Януковича Польщі, він розповідав, в нього не просто там взяли, у нього взяли фінансову декларацію, звідки гроші, як йдуть. Тобто його, знаєте, використовували за принципом презумпція вину, вину, винуватості. Тобто він мав доводити, а не, не навпаки.
Ну, у нас такої ситуації зараз нема.
У нас такої немає. І у нас виходить так, знаєте, збрехав канал, у мене повноважень дійти до кожного і постійно немає, схемами забарикадувався всіми. І начебто, знаєш, какой-то Попандопулос, знаєте, власник такого каналу. Останній приклад вам скажу. Ну, у нас є питання по, по яких каналах? Не секрет, це по каналу сто дванадцятому. Я навіть не за позицію кажу. Журналісти, позиція, політика, mm-hmm. оперативність, молодці, гарно, я дивлюся, те, те, слухаю і так далі. Є певні моменти, але не, не кажу. Але ви вірите, що там е- власником є один з бізнесменів? Там, чи канал, е, У М, е, група каналів там, е, У М Х, знаєте, mm-hmm. е, какой-то Попандопулос, мені здається, якщо не, ну, хтось інший, який це, вся преса гудить, як пан Ложкін продав свого часу пан Курченко, всі про це там внутрі знають. Вєсті, Клименко, знаєте, дає інтерв'ю, використовується. Є у нас оперативні інші дані, яке то власник Тетяна Олександрова і якийсь пан Мозговий з Донецька.
Чи будуть зміни? В перевірки,
Я ініціюю. Я розмовляв і з паном Княжицьким, і з паном Вікторієм Сюмар. Кажу, перший крок зробили, дайте тепер більше повноваження достежити, бо закон, який полов...
який він має бути, з вашої точки зору?
Ну,
Це має Нацрада мати ці повноваження. Хто має мати повноваження з'ясовувати е, власність?
дивіться, дивіться, яким він має, яким він буде, це питання від депутатів, бо, знаєте, я прошу, прошу там депутатів і пану Вікторію Сюмар, але розумію, що вона робить мистецтво неможливо, бо сидять в тому ж залі власники медіахолдингів, які не зацікавлені в тому, щоб закон був прозорий.
Угу.
І як її провести в цьому парламенті, це питання до неї. Яким би я хотів бути?
Якомога для, для нашої країни, для України, якомога жорсткішим. Тому, перше, це презумпція винуватості. Тобто, от поки Нацрада не, е, не для себе не зрозуміла, хто там кому, е, на якій ланці, десь і так далі, навіть походження грошей, тобто презумпція вину, винуватості для каналу. Ось це перше. І по-друге, це е, найшироч, найширші можливості для Нацради е, і для, можливо, інших служб брати документи. Бо, знаєте, перевірити в офшорах, де там яка цепочка, ми не можемо. Знаєте, ми маємо питати це Держфінмоніторинг, чи сам Держфінмоніторинг нас має повідомляти, Служба безпеки України. От оце для мене принципово. Яким ми хочемо такого? Чи погодиться на це парламент? Суспільство погодиться. Суспільство хоче знати. Чи погодиться парламент? Не знаю.
Буквально один дуже коротке питання, і мені дуже, дуже треба також відповідь.
Да.
Все-таки влітку цього року будуть виключені е, аналогові канали, чи буде це рішення при, ну, остаточно реалізовано?
Не знаю, бо де час індустрії вимагає продовжити. Це, до речі, канал «Інтер» і канал один плюс один. Вони вимагають там віднести до дві тисячі вісімнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого року, а частина каналів індустрії, а ми маємо теж враховувати їхню думку, хоче це зробити швидше. В будь-якому випадку головний меседж, який ми хочемо зробити, знаєш, дуже багато балаканини. Ми хочемо в, навесні провести експеримент в одній області взяти, відключити, попередньо попереджати людей, що от у вас там п'ять днів до відключення аналогу, купіть там тюнер або получіть його там в, в управлінні соцзабезпечення. Там два дні, три, один, підготувати інформаційну рекламу, поговорити з губернатором чи з мером, щоб він виділив якісь кошти для малозабезпечених.
Яка це область буде?
От ми зараз визначаємося, знаєте, спочатку, де, ну, де має бути кілька факторів. Перше, найкраще покриття. По-друге, мер, який хоче там допомогти, ну, тобто який хоче організувати, і там, де найкраще покриття. Ми спочатку найкраще, одне з найкращих покритть, там, де можна тільки добудувати там ще два передавачі, це Херсон. Але це просто оптимально. Але коли ми почали Херсон, побачили, що ми втратимо, бо аналог на цифру все одно втрачається, знають там люди. А це прикордонна територія з Кримом і так далі. Тому зараз ми говоримо, от зараз ці дні якраз у нас проходять там переговори із Зіонбудом, із Українським державним центром радіочастот. Можливо, це Київ і Київська область, яка теж підготовлена для цього. Можливо, це Житомир. Найближчими днями ми вже вийдемо на якесь рішення.
Добре, дякую. До наступної п'ятниці, до наступних відповідей.